Дітки, до нас прийшов лист. А хто ж міг його надіслати? У листі написано: прогнали з хатинки, немає де жити. Хто це? Так, це зайчик. А з якої це казки ми дізнаємось далі.
Дітки, Відгадайте.
Відгадайте по картинкам, яка казка тут намальована. Будьте уважні. Що це за казочка? Відгадали? Так, ця казочка називається Коза Дереза. Казочку відгадали, а тепер можна і погратися. Пропоную вам гру, яка називається Героїв казки називаємо, силуети викладаємо. Вовчик, братик, коза дереза, лисичка, сестричка, рак, неборак, зайчик, побігайчик, ведмедик. Ось ми і назвали всіх героїв казки. Які ви молодці! Продовжимо. Тепер вам пропоную погратися в гру, яка називається «Назвіть зайвих героїв». Хто в казці «Коза Дереза» зайвий? Колобок, мишка, курочка ряба. Вірно, це герої інших казок. А тепер давайте допоможемо нагодувати вередливу козу Дерезу. Що їй не можна їсти? Продовжить речення.
Коза дереза їсть кленовий листок. Коза дереза їсть круглий горох. Коза дереза їсть соковиті яблука. Коза дереза їсть молоду капусту. Коза дереза їсть ароматні груші. Коза дереза їсть зелену травку. Що ж не можна їсти козі дерезі? Вірно, козі не можна їсти гриби. Зараз, дітки, ми перевіримо, як добре ви знаєте казочку. Гра так чи ні? Дід пасе козу дерезу? Так. Дід поїхав на рибалку? Ні. Дід поїхав на ярмарок? Так. Дід купив корову? Ні. Дід купив козу? Так. Коза дереза зайняла хату вовчика у лісі? Ні. Коза зайняла хату зайця? Так. Коза їсть траву? Так. Заєць просить допомогою ведмедя? Так. Коза їсть цукерки? Ні. Ведмідь просить допомоги у зайця? Ні. Дід живе у селі? Так. Ось ми з вами, дітки, і допомогли зайчикову відгадати, з якої він казки. Згадали всіх героїв. Молодці! Я бачу, ви знаєте казку.